Хочу із теми, яка вже другий тиждень актуальна, це можливі перемовини Трампа із Путіним і ті, знаєте, інформаційні вкиди щодо того, а коли можливе закінчення війни. З огляду на заяви, які робляться зараз американською стороною, тут Путін від компліментів Трампу до пояснень, чому зараз неможливі перемовини, дуже багато коментарів зробив. Яке у вас складається враження? Чи бодай якісь зараз плани існують, чи бодай якісь там от російські телеграм-канали навіть говорять про те, що пишуть про те, що в Кремлі обговорюється потенціальний склад російської делегації, яка може бути присутня на перемовинах з Україною. Це все зараз конспірологія чистої води, якісь процеси вже почалися. І як сприймати оці публікації про 100 днів із чіткими, знаєте, часовими рамками, що коли відбудеться?
Ні, ну, всерйоз ці публікації сприймати не треба, жодного відношення, ну, якщо йдеться про публікацію в Страна.ua з передруком в Медузі, це один в один повторення того, що було минулого року. Для тих, хто забув, нагадаю, ну, тому що багато подій відбулося вже, і такі речі не запам'ятовуються, але це важливо, просто пояснення, як працює ця медійна технологія. Це саме медійна технологія плюс, ну, елементи політичної технології, намагання вплинути на потенційний процес, на потенційний майбутній переговорний процес. Але це точно не має жодного відношення до реальних планів Трампа чи Кіта Келлога. Це намагання використати цю ситуацію, інформацію, яка з'являється навколо намірів Трампа, ну і очікування переговорного процесу. А далі йдуть вже маніпуляції. Далі публікується документ, який підготовлений зовсім іншими людьми, а подається як план Трампа. Да, і от я просто нагадаю, минулого року навесні один в один така була ситуація, тільки тоді це називалося турецький мирний план. Що нібито Туреччина пропонує конкретний мирний план. Він трохи відрізняється від того, що зараз надруковано, ну тому що ситуація помінялася і трохи інші речі зараз відбуваються. Але тоді це подавалося як турецький мирний план, хоча жодна офіційна особа з Туреччини жодного разу не підтвердила, що Туреччина має до цього відношення. Але подавалося як мирний план Туреччини. Скоріше за все, я тоді висловив таку думку, що це такий собі мирний план умовного або реального Абрамовича, який він пропонував туркам, Туреччині, ну, не спрацювало. Але для пущі важності, для того, щоб посилити вагу, його от подавали саме як турецький мирний план. Це от спосіб вплинути. Зараз те саме. Оскільки у Трампа, судячи по заявах його помічників, судячи по діях, які не так швидко розвиваються, як багато хто очікував, нагадаю, пам'ятаєте, були прогнози? Там, ну я не кажу там про 30 грудня, давно вже минуло, але були прогнози про те, що вже 20 січня, в день інавгурації, буде перемир'я. Ну і там вже дату виборів визначали. Ну от 20 січня вже минуло. Хтось казав про 25 січня. А чому, до речі, 25 січня? Тому що день народження Зеленського, ну і хтось, мабуть, думав, що йому зроблять такий подарунок от, на день народження, перемир'я і так далі. Неможливо, підкреслю, неможливо заздалегідь визначити і навіть спрогнозувати, неможливо дату домовленості, дату припинення вогню. Просто неможливо. Нема такої методики, нема інструменту. Ну, якщо тільки у вас немає дару пророцтва, да, ну, неможливо це сказати. Можна формулювати різні сценарні прогнози, коли можуть бути, скажімо так, декілька різних сценаріїв, як може розвиватися ситуація. Оце, да, це можливо. Чому про 100 днів згадуються? Тому що, ну, традиційно в США відрізок перших 100 днів президентства – це такий символічний період, коли оцінюють діяльність нового президента. Що йому вдалося зробити за перші 100 днів, що він намагається зробити, ну і, відповідно, дають оцінку його старту. Ну і тому я допускаю, цілком ймовірно, що, і про це писали західні видання, що Трамп дав доручення Кіту Келлогу підготувати конкретні пропозиції, розпочати переговорний процес, ну а далі як вийде. Спрогнозувати, що за 100 днів вже буде якийсь результат, неможливо. Зверніть увагу, навіть сам Трамп, який іноді полюбляє робити такі обіцянки, там, війну закінчити за 24 години і так далі, зараз уникає жодних дат, жодної конкретики. Ну, іноді він каже там про півроку, і то так туманно каже, що не зрозуміло, що мається на увазі. Чи то переговори з Путіним протягом півроку, чи то завершення війни протягом півроку, не зрозуміло. Але точних дат не називають, тому що, ну, вони вже зрозуміли, що ситуація складна, переговори будуть тривалими, дуже непростими і невідомо, чим закінчиться. Тому уникають жодної конкретики. І у них, схоже, немає конкретного плану, крім ідей, певних ідей і пропозицій.
І тому я кажу, що те, що надруковано в Страна.ua, от це повторення того, що було минулого року. І скоріше за все, враховуючи, що надруковано саме в Страна.ua і відразу передрукували в «Медузі», до цього причетні ті самі люди. Умовний, кажу, умовний, символічний, а можливо і реальний Абрамович. Навколо нього є люди, які йому допомагали в 22-му році, потім працюють з ним, напрацьовують для нього конкретні компромісні варіанти завершення війни, а він намагається їх просувати в Кремлі, там, в Стамбулі чи в Анкарі, ще зараз в Вашингтоні. От зараз точно це спрямовано на те, щоб от сказати, а от є вже конкретні пропозиції. Тут же, знаєте, многоцільова, ну, як кажуть, багатоходівка. З одного боку, це вплив на громадську думку в Україні. Ну, чого ви там, вибачте, я від їх імені скажу, там, чего вы, хохлы, паритесь? Вот уже все готово, все расписано, все запланировано, поэтому ждите и помалкивайте. Ну, но при этом вроде бы компроміссний варіант. Оце на нас, так, щоб на нас вплинути, на нашу громадську думку, що за нас все вже вирішили. А з іншого боку, це пропозиція американців. Ну, ви готуєтесь, а от ми вже від вашого імені вже підготували. Скористайтеся нашими пропозиціями. Да, от вже готова, розписана, це компромісний варіант. Ви ж хочете поступки з одного боку і з іншого боку. І тут є поступки і з боку Росії, і з боку України. Скористайтеся нашими пропозиціями. Те, як там описано, що це, значить, таємний мирний план, який американці чомусь передали європейцям, а через європейців це потрапило до нас. Ну це теж викликає у серйозних аналітиків серйозні сумніви. Тому що команда Трампа, той самий Кіт Келлог, та й не тільки, вони працюють напряму з представниками України і з представниками Росії в закритому режимі. Є і публічний контакт з українцями, публічні контакти є, з росіянами ми не знаємо про публічні контакти, але, схоже, вони є. Ну, оскільки готується телефонний дзвінок і готується зустріч між Трампом і Путіним. І тому не треба ніяких мирних планів передавати європейцям. Це наш президент, зверніть увагу, Зеленський намагається переконати американців, самих європейців, що європейці мають взяти участь в переговорах. А американці щось такої поки великої ініціативи не проявляють. Да, і тому навіщо їм передавати мирні плани європейцям? От узгоджувати з росіянами, з українцями, да, це треба, так могли напряму передати нам. Якщо б в адміністрації Трампа захотіли зробити виток цього плану, то вони б це зробили через американські джерела. Наприклад, є таке видання, яке дуже часто використовується в подібній ролі – Політіко. От через Політико вони багато інсайдів публікують, от можна було публікувати цей план. Але ні сам Келлог, ні Майкл Волц, помічник Трампа з національної безпеки, ні хтось інший нічого подібного не сказав. Навіть близько. А вони висловлюють певні ідеї, як впливати на Росію, там, які можуть бути компроміси, але ну, зовсім інакше, ніж написано в Страна.ua. І тому я кажу, що це явно не має відношення до реальних планів адміністрації Трампа. І, скоріше за все, це план от такого, ще раз повторюю, умовного Абрамовича, а може реального Абрамовича, частини російських еліт, які хочуть припинення війни, хочуть помиритися з Заходом і з американцями. От це їх ініціатива, і вони просувають це. І використовують вже традиційну схему «Страна.ua» і потім «Медуза». От таке моє відношення до цього. А реальні переговори, от тут скажу, вони готуються, безумовно. І скоріше за все, от мій прогноз, як це буде відбуватися. Два паралельних треки, два паралельних напрями переговори. Один у Трампа, тому що ініціатором буде Трамп. Тільки американці зараз можуть ініціювати реальний переговорний процес. Так от, що вони будуть робити? Спочатку, скоріше за все, і це вже робота йде, спробують розпочати переговори з росіянами. Телефонний дзвінок, якщо все буде гаразд, то після цього буде узгоджена зустріч, місце, дата зустрічі між Трампом і Путіним. І це розпочне переговори між американцями і росіянами. Безумовно, в рамках цих переговорів буде вирішуватися і питання про початок переговорів вже за участю України. Паралельно будуть відбуватися переговори з Україною. Готується візит президента Зеленського до Вашингтону. Ну, скоріше за все, він відбудеться в лютому. Ми ще не знаємо, коли саме. Тут треба враховувати. Перший візит закордонного лідера до Вашингтону, як вже анонсовано, буде візит прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньягу 4 лютого. Ну, не раніше, я думаю, десь пізніше. Коли саме, там, можливо, перша половина лютого. Середина лютого – Мюнхенська безпекова конференція. Зазвичай Зеленський бере участь в цій конференції, і вона дуже важлива. Там, до речі, хтось буде точно від нової адміністрації Трампа, ми не знаємо хто. Там віце-президент, як було раніше, ще при Байдені, держсекретар, можливо. Хтось очікує, а раптом сам Трамп приїде.
Поки що це маловірогідно, але тим не менше. І Зеленський з дуже високою вірогідністю десь в середині лютого буде в Мюнхені, буде там виступати. Зараз це дуже актуально. І це, безумовно, дуже зручний майданчик для того, щоб провести переговори із європейськими лідерами і з представником, високопосадовцем нової адміністрації Трампа. І зазвичай Зеленський там з американцями зустрічається. От минулого року була зустріч з Камалою Гарріс, ну і зараз от точно буде, ну, необхідність зустрітися з представником нової адміністрації. Але можна зустрітися з європейцями. Зараз Зеленський дуже активні переговори веде. От зараз він в Польщі, там траурні заходи символічні, 80 років звільнення концтабору Аушвіц, і там багато іноземних гостей на цих заходах. І Зеленський теж там присутній був і проводив зустрічі. В Давосі у Зеленського було близько 20 зустрічей, в основному з європейськими лідерами, але не тільки. Там були зустрічі із лідерами не, скажімо так, поза межами Європи, зокрема, наприклад, з Мілеєм, з президентом Аргентини, який перед цим був на інаугурації Трампа. А це важливо. Да, тому що Зеленський зараз працює не тільки там з новою адміністрацією, от готуються переговори, але і через людей, які мають, вірніше, через лідерів, які мають дуже добрі стосунки з Трампом. От Хав'єр Мілей, президент Аргентини, Джорджія Мелоні, прем'єр-міністр Італії. От це теж для нас важливий інструмент впливу на Трампа. І на сьогодні схоже, що найближчим часом, Зеленський на це натякнув в одному з нещодавних інтерв'ю, найближчим часом до Вашингтону поїде українська делегація узгоджувати дату візиту, ну і порядок денний для того, щоб розпочати вже переговори з українською стороною. Коли вони узгодять дату візиту, от, ну, або це буде в проміжку, ну, вірніше, там, до 15 лютого, поки, я думаю, маловірогідно, ну, тому що нічого не узгоджено, або друга половина лютого. От відбудеться зустріч нашого президента з Трампом. І після цього, якщо росіяни погодяться на те, що вони готові вести переговори з Україною, поки вони демонструють, що вони не хочуть вести переговори з Україною. Це їх стратегія така. Але я думаю, що Трамп жорстко поставить питання, переговори з Україною мають бути. І от після цього, ну, в найкращому випадку, думаю, не раніше кінця лютого, можливо, в березні, розпочнуться якісь переговори вже за участю трьох сторін. Україна, Росія і США. США будуть модератором, медіатором цих переговорів, посередником.
Ну і тоді будуть обговорювати конкретні компромісні варіанти, як завершити цю війну. От це такий вірогідний сценарій подальшого розвитку переговорного процесу. Може бути теж варіанти різні. Може бути, наприклад, паралельно. Американці, ну, оскільки між Росією і Україною зараз дуже <laughs> непрості відносини, м'яко кажучи, і не тільки війна, а ми бачимо, що от Зеленський і Путін один одного не визнають. І навіть якщо Трамп захоче їх звести за, скажімо так, одним столом, ну, я думаю, що це навряд вдасться, а якщо вдасться, то навряд дасть результат. А от паралельні переговори, коли окремо американці можуть певний час працювати з українцями, певний час з росіянами, це можливо, а потім, якщо щось узгодять, можуть вийти на підписання якогось документу. От приблизно як може розвиватися ситуація з переговорами надалі.
Володимир В'ячеславович, напередодні з'явилося кілька повідомлень. Ну, по-перше, Такер Карлсон з якогось дива вийшов і сказав про те, що адміністрація Байдена готувала замах на Путіна. Ну, там уже Пєсков почав говорити про охорону Путіна, Володін взагалі написав пост про загрозу ядерної війни. Але паралельно з цим перша офіційна заява від представників НАТО про те, що Росія хотіла вбити голову концерну «Рейнметал». Як читати, власне, політичну частину таких заяв?
Ну, щодо заяв про те, що Байден хотів вбити Путіна, ну, це просто нісенітниця, маячня, можна, знаєте, будь-які епітети, дурня відверта. Ну, тому що хто тільки не пинає зараз бідного Байдена. Байден вже пішов з посади, відпочиває зараз, вже вік такий, вже можна відпочити трошки, мемуари можна вже писати, там багато про що можна згадати. Але всі пинають Байдена. Чесно кажучи, навіть вже не дуже добре це виглядає. Я раджу, до речі, нашим політикам не займатися цим, тому що нам треба зберігати двохпартійну підтримку. Да, пріоритет зараз вибудова стосунків з адміністрацією Трампа. І у республіканців зараз більшість і в Сенаті, і в Палаті представників, але все рівно, ну, давайте не забувати, там дві великі партії, і Байден, да, він не зробив багато того, чого ми від нього очікували, але не треба там на нього вішати всіх собак. Але, ну, от те, що сказав Такер Карлсон, відверта дурня. Ну, тому що, ну, всі, хто розуміється серйозно в політиці, ну, вони бачили, який обережний Байден. Дуже обережний. Я от один приклад наведу. Він відомий з мемуарів вже колишнього директора ЦРУ, зараз буде новий, Бернса, це досвідчений дипломат кар'єрний. І він при Обамі працював в апараті Білого дому і от описує такий епізод. Значить, вже визначили, де ховається Усама Бен Ладен на території Пакистану, і збирається ситуативна кімната, закрита нарада, там не більше 10 людей, і вирішують давати згоду на операцію. А це ж на території іншої держави, спецназ американський має діяти, ну і фактично треба вбити Усаму Бен Ладена. Треба дати згоду. Всього дві людини виступили проти тоді. І один з цих людей був Джозеф Байден, віце-президент. От так, це дуже обережна людина. Тому, ну, я просто абсолютно не вірю в цю маячню, тому що це не don't match, да, ну, ніяк не в'яжеться з характером, темпераментом, світоглядом Джозефа Байдена. Тому ні, це суто пропагандистська заява. Знов таки, от, це світогляд людей з табору МАГА, таких запеклів трампістів, в усьому винний Байден. В усьому, в усіх смертних гріхах. І вони й досі ніяк не заспокояться і продовжують атакувати Байдена, навіть там, де немає приводу для атаки. По-друге, ну, це така конспірологія, яка має привернути увагу, от в даному випадку мотив Такера Карлсона привернути до себе увагу, створити штучну сенсацію, абсолютно штучну. Причому це явно, ну, на мій погляд, явно це напитало росіянам, вони так, можливо, навіть скоординували це. Росія зараз це активно розповсюджує, ну і Такер Карлсон теж на коні, всі про нього говорять, обговорюють, да, ну і подивляться його відео, він на цьому ще й заробить. От мотив цієї заяви. Ні, жодного відношення до реальності ця заява не має. Щодо замаху на голову концерну Rheinmetall. Нагадаю, це не перша така інформація. Минулого року така інформація вже з'являлася. Було навіть повідомлення про те, що попередили. Була підготовка до замаху. І те, що росіяни могли це робити, у мене от тут якраз сумнівів немає. Росія зараз веде активну гібридну війну. До речі, проти нас теж. І гаряча війна, і в тилу Росія посилила гібридну війну, інформаційну війну, інформаційно-психологічну спецоперації проти України. Але проти Заходу вже розпочалася активна масштабна гібридна війна. Тут і диверсії. От бачите, майже кожен тиждень інформація про те, що щось там сталося з кабелями. На то один кабель, то інший зіпсовані на дні Балтійського моря. Ну, зараз нібито посилили заходи безпеки, але все рівно проблема залишається. Кібератаки.
Диверсії, підпали і багато чого іншого. Там Росії просто вже від Польщі до Великобританії вже навіть знайшли, що винаймають людей. І місцевих, і іммігрантів, для того, щоб вони робили різні пакості на військових інфраструктурних об'єктах. І те, що могли готувати замах, на жаль, це можливо, тому що вже були такі приклади, ну я не кажу про історію з Скрипалями в Великобританії, але замах на болгарського бізнесмена, який сприяв постачанню зброї в Україну, ну і деякі інші випадки. Тому, на жаль, це реальна ситуація, і ще минулого року про це повідомляли західні спецслужби. Зараз просто, я думаю, друга хвиля. Це нагадування. Я думаю, що з'явилася ця інформація от в контексті от дурні, яку розповсюджує Такер Карлсон, вже більш серйозні видання, ну і західні спецслужби нагадують, що насправді цим займається Росія, російські спецслужби замовними вбивствами або підготовкою, спробами замовних вбивств. Ну і зрозуміло, чому Rheinmetall. Тому що Rheinmetall зараз є одним з лідерів співпраці з оборонними підприємствами України. І це один з перспективних напрямів. І, безумовно, Росія хоче цьому завадити.